За минулий вечір і ніч російські війська завдали ударів по Києву, Дніпру, Сумщині, Хмельниччині та іншим нашим регіонам. У Дніпрі пошкоджено одну з найважливіших лікарень України – лікарню імені Мечникова та звичайні житлові будинки. Четверо загиблих, серед них дитина. Усі подробиці за мить ви дізнаєтесь від команди «Фабрики новин». З вами Ангеліна Швець. Підписуйтесь, щоб не пропускати нічого важливого. У Дніпрі росіяни вгатили балістичною ракетою у житловий будинок. Ось кадри, зняті у перші хвилини після влучання.
Боже, какой ужас.
Ракета РФ вдарила у двоповерховий дім на 8 квартир, в якій проживали мирні. Міський голова Борис Філатов повідомив, що поруч ще один такий же житловий будинок зруйнований, жодних військових цілей поруч немає. Було пряме влучання цивільних людей. З-під завалів рятувальники дістали загиблих, серед них 14-річна дитина. Ще Росія обірвала життя двох жінок віком 45 та 48 років, загалом четверо загиблих. Загиблими виявилися дружина і донька поліцейського. В Нацполіції України повідомили, що рятувальникам вдалося врятувати лише чоловіка та його молодшу доньку. Сам правоохоронець, попри контузію та травми, допомагав з розбором завалів, шукаючи вцілілих. Вражаючі кадри з місця розбору руйнувань та визволення мешканців дому оприлюднили надзвичайники. Подивіться, як вони серед гір уламків знайшли ледве живу жінку.
Все, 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 все. Все нормально. Держитесь, держитесь. Мы все делаем, чтобы вас спасти. Все делаем.
Вже відомо про 20 постраждалих у Дніпрі. Серед них діти, дівчата 8 та 16 років і двоє 17-річних хлопців. Також поранення отримали двоє поліцейських. По місту зафіксували 3 прильоти російського озброєння. Сталося це у Соборному, Новокодацькому та Чечелівському районах. За даними ОВА, пошкоджені 13 багатоквартирних та 2 приватні будинки, 30 авто. Ось що розповідає про руйнування у своїй квартирі житель Дніпра. Послухайте.
Вікон нема в двох комнатах, в кухні і в комнаті. Вот, повиривало там все. Ну, ладно, я вже не кажу за мікроволновку, там, що вона збила її, вже не підлежить ремонту.
Це просто жах. Внаслідок російського удару понівечено корпуси лікарні імені Мечникова. Це одна із найважливіших лікарень України, де оперують військових. Зокрема, побито хірургічний блок і операційні. Подивіться.
О Боже, все повилітало. Боже, реанімація.
Зруйновано також щонайменше один громадський заклад.
Ось така малята.
Руйнування мають такі масштаби, що тільки станом на 7 ранку комунальники розібрали та вивезли вже 80 тонн будівельного сміття.
Ми бачимо, наскільки постраждали будинки, які знаходяться поруч. Ми знаємо, що постраждали об'єкти критичної інфраструктури, там, де зараз також проходить ліквідація наслідків підступних ракетних ударів. На місці ви самі бачите, що працюють всі необхідні служби.
Станом на 12 годину дня на місці влучання балістики тривали пошукові роботи. Заступник начальника ГУ з реагуванням на надзвичайні ситуації Сергій Корінний зазначив, що наразі достеменно невідомо, чи лишаються взагалі люди під завалами будинку. Від мешканців інформація йде різна, тому це дві людини, чотири людини, одна людина або нікого. Тут є питання. Плюс це була п'ятниця, хтось міг до когось прийти в гості, тому ми навіть можемо очікувати, що там може бути якась людина, яка тут навіть не проживала, пояснив він. Бив агресор і по Нікопольщині, райцентру і Марганецькій громаді. Застосовував дрони камікадзе та артилерію. Сергій Лисак зазначив, що пошкоджена інфраструктура, люди, на щастя, цілі. Сьогодні під ранок на Житомирщині рятувальники ліквідували пожежу, яка виникла внаслідок ворожої атаки. Пошкоджено господарську будівлю, травмованих та загиблих немає. Російські безпілотники літали у небі над Хмельниччиною.
Щас тут вилетиш.
Боже, ребята, аби він ніде не упав. Вони коло нас так літають постійно.
Шлюпан.
Там п'ятиэтажки, Боже, промини, я молю тебе Бога.
Сирени гуділи по області з 5 ранку. Тривога стала однією з найдовших за тривалістю – майже 6 годин. Звучали вибухи. Обленерго о 10-й годині повідомило про аварійне відключення світла по регіону. Зазначили, вимушені це зробити через пошкодження мереж унаслідок атаки РФ. Голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін повідомив, що сили ППО в регіоні збили 8 БПЛА. Проте через атаку пошкоджено приміщення готелю та вікна у двох будинках. Росіяни обстрілами пошкодили газопровід на Харківщині. Про це повідомив начальник Нацполіції регіону Володимир Тимошко. У Куп'янську через обстріл зайнявся гараж, пошкоджено два приватних обійстя. У селі Гур'їв-Козачок Золочівської тергромади ворожий дрон впав на будинок і виникла пожежа. А у селі Борова, що на Ізюмщині, пошкоджено 7 житлових будинків. Від обстрілу путінських армійців загинула 61-річна жінка. Вночі та зранку росіяни здійснили 29 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 62 вибухи. Момент одного потрапив на відео.
Через ракетний удар по Сумах ввечері 25 жовтня пошкоджена адміністративна будівля, зазначили в ОК «Північ». У ніч на 26 жовтня сили протиповітряної оборони на Миколаївщині здійснювали бойову роботу. Загалом на території області обстрілів з боку РФ не зафіксовано, повідомив начальник ОВА Віталій Кім.
Нині столиця оговтується від страшенної атаки російських безпілотників. У різних районах міста підраховують збитки, розбирають завали, евакуйовують спалені автівки. У лікарнях надають допомогу постраждалим. Учора надвечір по Україні оголосили повітряну тривогу. Під ударом ворожої зброї опинився Київ. Звучали вибухи. За даними КМВА, місто атакували близько 15 дронів із РФ. Близько півночі мер Володимир Кличко повідомив, у будинку в Солом'янському районі пошкоджені квартири з 17 по 21 поверхи. Це влучив уламок. Пожежа виникла в окремій квартирі. Оселя вигоріла вщент. Рятувальники вивели з будівлі понад сотню людей. Почали гасити полум'я.
Выходи, выходи, выходи. Все, выходи.
Вогонь ліквідували надзвичайники, проте стало відомо про постраждалих цивільних. Зокрема, російський БПЛА забрав життя 14-річної дівчинки. Її тіло виявили рятувальники на 20-му поверсі. Ще шестеро людей отримали поранення. П'ятьом надали допомогу на місці, одну особу госпіталізували. Атака російських дронів продовжувалася і вночі. За даними ДСНС, в Ірпені через падіння уламків загорівся двоповерховий гараж, прибудований до хостелу. На Бориспільщині пошкоджено приватний житловий будинок, гараж, у двоповерховому гуртожитку вибиті вікна. Постраждала дитина 2011 року народження. Загинула одна особа. Вона померла у лікарні від отриманих травм. На Обухівщині ліквідовано загорання покрівлі житлового будинку. У столичному парку сьогодні знайшли уламки шахеда. Чоловік виявив шматки понівеченого ворожого озброєння на території парку «Центральний». Зазначається, що залишки дрона не становили загрози. Загалом повітряна тривога у столичному регіоні з вечора і протягом ночі оголошувалася кілька разів. В області вона тривала більше 11 годин, а у Києві – 7,5. Вранці у Солом'янському районі Києва фахівці розпочали детальне обстеження будинку. Мер Кличко зазначив, що потрібно щонайменше 2 доби, аби підключити електропостачання, що вимкнули, коли гасили пожежу на верхніх поверхах.
Стільки ж часу треба, щоб приступити до відновлення пошкоджених квартир. За даними посадовця, люди, яких евакуювали з понівеченої багатоповерхівки, наразі проживають у родичів та знайомих. За прилаштуванням у спеціальні комунальні центри ніхто не звертався, додав міський голова. Команда «Фабрики новин» висловлює щирі співчуття родині загиблої та усім постраждалим від російської агресії. Як ви провели ці довготривалі години під час повітряної тривоги? Пишіть у коментарях. Також, щоб не пропускати важливого, підписуйтесь на «Фабрику новин» та бережіть себе.